З колядками, щедрівками і вінчуваннями прийшла привітати енергетиків Маланка, творчий колектив працівників Бурштинського палацу культури «Прометей».
Ой, господарю, господарочку, прийми до хати маланочку. Наша Маланя чисто ходить, нічого тобі тут не пошкодить, а як пошкодить, то помиє, і їсти зварить, і накриє. Щедрий вечір!
Серед зимових українських свят Маланка є особливо веселим святом та ще й з переодяганням. Серед колядників були Маланка і Василь, коза, дід з бабою, циган та інші. Маланка цілувалася зі всіма, хто підвернеться, при цьому обмурзувала їх своєю косметикою. Такі традиційні маланкування проводяться на електростанції уже протягом багатьох років.
Ми завжди раді сюди приходити, бажати у Новий рік працівникам станції здоров'я, наснаги, щастя, добробуту. Зараз дуже актуальним є побажання миру. Ми надіємося, що наша співпраця буде тривати ще довгі роки, і ми будемо нести українські звичаї сюди, а нас тут завжди підтримують.
Маланка вітала енергетиків, бажала їм здоров'я, добробуту, а ще отримувала певну винагороду. Усі веселилися й колядували та пригощалися смачною кавою і запашними пампушками, яких вистачило на всіх працівників станції.
У нас дуже хороше дійство, хороший настрій. Сьогодні святкується свято Пампуха, продовження наших різдвяних свят. От всі працівники, ну в більшості, хто може, має змогу, присутні в цьому залі, послухав дуже гарну концертну програму, яка була нам презентована силами, зроблена силами працівників Палацу культури. І ми всі дуже раді.
Подивіться, яка гарна, щира маланка завітала нас. Працівники раді такому гарному святу, таким гарним, добротним організаторам цього свята, свято Пампушка. Тож нехай щастить всім, нехай Україна колядує, нехай славиться своїм добрим, гарним народом. Тож слава Україні!
Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.